Незважаючи на те, що в країні війна, комунальники масово закликають українців проводити перевірку лічильників. А минулого тижня дуже настирливо, ось особисто розповідаю вам свою історію, дуже настирливо всім, хто живе в нашому будинку, почали пропонувати робити перевірку лічильників на воду. Тобто кажуть, або зараз плати 350 гривень, або потім буде дорожче. Ще й самому потрібно буде знімати лічильник, вести до них, там, щоб перевірили і так далі. А взагалі моя думка, якщо зовсім коротко щодо всього цього, з людей просто збивають гроші. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі глядачі, одразу хочу звернутися. Пишіть в коментарях, кому теж нав'язують перевірки лічильників. Я думаю, зараз це масово, щоб просто збити з людей гроші. От і перевіримо, наскільки зараз взагалі наскільки це масово. Дивіться, втім, вимагати проведення процедури в воєнний час комунальники не мають права. Про це, наприклад, повідомили в Держслужбі Кіровоградської області. Українці мають по закону проводити планову перевірку лічильників води кожні 4 роки, а газу кожні 8 років. Втім, в квітні 2022 року влада дозволила не робити перевірку, тобто це повірка, вона називається правильно, повірка, до закінчення військового стану і протягом 3 місяців після. Але ж справа в тім, що постачальник може просто не проінформувати споживачів про дію цієї ухвали, а багато людей про неї просто не знають. В такому разі громадянам слід пам'ятати, що законодавчо вимагати робити повірку лічильника не можна. Що взагалі зараз пишуть ЗМІ? Пишуть, що в багатьох містах України абонентам комунальних послуг почали надходити дзвінки з пропозицією негайно організувати перевірку лічильників. Я хочу нагадати, за законом, нагадую, перевірку лічильників на воду робити кожні 4 роки, лічильники газу кожні 8 років. Тобто один раз. Один раз в 8 років на газ, один раз в 4 роки на воду. От, приміром, наш будинок. Ми заїхали сюди, а будинок побудувався, ми заїхали сюди, і ще навіть 3 років не пройшло. Не те, що 4. Вже, бачите, вже вимагають, що робіть повірку лічильника.
Здавалося б, нічого складного. Оператор дзвонить споживачеві телефоном, записує в чергу і в призначений час додому приїжджають фахівці, роблять перевірку лічильника за півгодини. Вартість послуги коштує десь від 280 до 350 гривень. Однак насправді не все так просто. І комунальники просто забувають повідомити абонента про те, що зараз зовсім не обов'язково все це робити. В умовах воєнного стану зробити перевірку лічильників багатьом українцям дуже складно. Хтось поїхав до іншої області, хтось взагалі поїхав до іншої країни, в когось немає часу і коштів навіть на оплату послуг. І ще, як стало відомо, представники постачальника комунальних послуг в розмовах телефоном повідомляють абонентам, що якщо протягом місяця повірку лічильника не провести, то показання лічильника взагалі не будуть враховуватись і всі платежі будуть нараховуватись за середньомісячним споживанням. Так, начебто лічильника немає взагалі. Тобто це вже такого, знаєте, це вже такого роду залякування просто людей. І в умовах до повномасштабного вторгнення це було б в рамках закону, але в умовах воєнного стану є один дуже важливий нюанс, про який люди просто не знають. Кабінет міністрів України ухвалив постанову номер 412 від 5 квітня 2022 року про деякі питання повірки законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки в умовах воєнного часу. Відповідно до цієї постанови, всі перевірки запломбованих лічильників, в яких закінчився термін дії під час дії військового стану та місяць після його скасування або закінчення, можна перенести. Такі лічильники будуть дійсні під час військового стану та ще 3 місяці після його закінчення чи скасування по всій території України або в окремих її місцевостях. Варто зазначити, що в деяких областях комунальники відстрочили перевірку лічильників ще до цієї ухвали, просто щоб не напружувати мешканців зайвий раз. Але далеко не всюди. В Києві, приміром, дуже так добре напружують мешканців взагалі всіх будинків. А наскільки я розумію, це не тільки в нашому будинку, це багато де. З власної ініціативи замовити перевірку лічильників можна. Це не заборонено, тобто достатньо лише зателефонувати до постачальника комунальних послуг і зробити заявку. Але думаю, що зараз таких нема, хто буде самостійно замовляти повірку лічильника. Я думаю, зараз людям, вибачте, просто не до цього. Після закінчення війни всі абоненти, в яких термін дії перевірки закінчився, будуть протягом 3 місяців зобов'язані зробити перевірку. До цього часу нараховувати послуги за середньомісячним тарифом комунальні підприємства не можуть і зняти ваш лічильник з обліку також не можуть. Це по закону. До речі, чого взагалі ось такі контори, вони телефонують там нав'язливо і так далі? Бо відповідальність за своєчасну перевірку лічильників несе не споживач, несе саме постачальник послуг. Це зазначено в законі України про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. Періодичність перевірки лічильника визначається не заявкою споживача, а договором між споживачем та виконавцем послуги. До речі, дуже багато людей взагалі не знають про те, що треба робити якісь перевірки, а все це, між іншим, вказано в них в договорах. Просто люди, знаєте, ось не читають взагалі договори. Це дуже погано, що люди в нас просто перестали цікавитись, знаєте, там підписав собі і все. Ну, там, звичайний договір, надання послуг і так далі. А між іншим, там все це сказано, що треба проходити всі ці перевірки і так далі, лічильників, і не тільки. Там дуже-дуже багато різних нюансів. І, до речі, за порушення періодичності перевірки на суб'єкт господарювання можуть накласти штраф. Саме тому представники комунальних послуг дзвонять самі людям і нагадують, що треба пройти перевірку. Ось, і вони мають це зробити за один місяць настання терміну проведення періодичної перевірки, бажано листом чи іншим способом, який підтверджує отримання сповіщення споживачем. Приміром, в нашому будинку ось зробили такий лист, і там в електронному варіанті можна було зайти, написати, хочеш ти проводити чи не хочеш проводити і так далі. Тобто, але все це, знаєте, все це таким примусовим, добровільно, добре, скажімо так, добровільно-примусово. Так ось. Здійснювати перевірку лічильників мають право, до речі, лише уповноважені організації. А ось є там різні приватні компанії, куди можуть відправити споживача, знаєте, щоб там хтось ще заробив грошей. А такі приватні контори, вони робити перевірку не мають права по закону. Моя думка, висновок взагалі щодо цього, з людей просто збивають зараз гроші під час війни. От і все. Тому що це такі, знаєте, легкі гроші. Людина прийшла, там швиденько щось перевірила і пішла собі. І ось так з багатьох, з багатьох квартир, просто з тих людей, хто погодився на все це, просто збивають гроші. Це особиста моя думка. Що ви думаєте щодо чого? Пишіть в коментарях. В мене на сьогодні з цією темою все. Дивіться наступний випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.